Про те, власне, як себе буде почувати «Газпром» після вибухів на Північному потоці 1, після запуску ось таких альтернативних газогонів, запитаємо у Володимира Омельченка, директора енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, вітаю вас. Доброго ранку.
Да, я слухаю ваше питання.
Так, власне, хотів запитати стосовно цього газогону Baltic Pipe, чи достатньо буде його, якщо запустять його на повну потужність, як вже обіцяють, до кінця року, листопад-грудень, навіть це можливо, так, такі терміни. Чи достатньо буде його, щоб принаймні базові якісь потреби тієї ж німецької економіки, інших держав Європи закрити без російського газу, без постачання російського газу?
Ну, частково так. Це надзвичайно важливий газогін. В першу чергу він достатньо серйозно диверсифікує поставки газу для Польщі, для країн Балтики. А також не забуваємо, що нещодавно також відкрився інтерконектор Словаччина-Польща. І таким чином трубопровідні системи півдня і півночі Європейського Союзу, вони стали пов'язані. І ключову роль в цьому має цей Baltic Pipe, цей трубопровід, тому з нього може отримувати газ не тільки Польща, країни Прибалтики, а також і Словаччина, і інші країни Центральної Європи. Тому дійсно не можна навіть перебільшити значення цього трубопроводу з точки зору зниження залежності від російського газу для країн, в першу чергу, Балтійських країн і країн Центральної Європи.
Ну, ми бачимо такі дані от з публікації от в пресі, що пропускна спроможність цього газогону Baltic Pipe становить 10 мільярдів кубометрів газу на рік. Це, я так розумію, повна потужність. Водночас польська державна нафтогазова компанія з норвежцями, з групою Equinor, підписала от теж цього тижня буквально 10-річний контракт на постачання 2,4 мільярдів кубометрів газу на рік з норвезького шельфу. Тобто навіть з цих чисел бачимо, що пропускна здатність на рік газогону перевищує чи не в 4 рази те, що Норвегія буде видобувати для Польщі. А решту, власне кажучи, цю різницю яким газом будуть закривати?
Тут легко пояснити, тому що Польщі більше не потрібно, оскільки Польща має і свій видобуток, і крім того, вона має LNG-термінал Свіноущі, Потужний термінал, де отримує газ із Катару, із Сполучених Штатів Америки, і ще хоче додатковий будувати. А інший обсяг, він буде законтрактований іншими країнами, це країнами Балтії, Словаччиною, там, Чехією, мабуть, і Німеччиною, тобто багатьма країнами Європейського Союзу, і вони отримали доступ до такого важливого ресурсу, як норвезький газ.
Також стосовно от «Газпрому», який ніби сам перерізав трубу, на якій сидів, якою качав газ до Європи і на якій заробляв, з'являється інформація про перше півріччя і прибутки «Газпрому» за от початок, за першу половину цього року. Ну і вочевидь, через значне підвищення цін, через значний попит на газ і прибутки, і доходи «Газпрому» зросли значно. Пишуть, що прибутки в 2,6 рази порівняно з таким же періодом в минулому році зросли. І чистий прибуток «Газпрому» склав 43,3 мільярда доларів. Тобто цього вистачить для чого? Щоб до кінця року нормально прожити. А яким буде майбутнє «Газпрому», як ви, зокрема, його бачите? Тому що зараз вони, звичайно, на цих таких шокових цінах нажилися, але стратегічно, як ця компанія буде виглядати, якщо санкції будуть рухатися тим же курсом, який ми зараз спостерігаємо?
Ну, ми бачимо черговий приклад типової маніпуляції «Газпрому», тому що вони показують прибуток за перше півріччя. Правильно. Чого він виявився таким великим? Тому що ціни піднялися в 3,5 рази, і «Газпром» в першому півріччі зберігав поки що до того часу, значить, ринок Європейського Союзу. Але в другому півріччі, по суті, різко просіли поставки в Європейський Союз і з 40% до 9%, і тому в другому півріччі буде збиток. Розумієте, про це вони не кажуть, а вони кажуть тільки про те, що було гарно. Да? Тому картина тут неповна і маніпулятивна. А чому вони так кажуть? А тому, щоб продемонструвати Європейському Союзу, європейським споживачам і політикам показати, бачите, ваші санкції не діють. Ви нам санкції, а ми заробляємо прибутки. Значить, відміняйте ваші санкції, нема чого вам страждати. Да? Але це знов-таки маніпуляція, тому що це вихоплена інформація детальна. Да? А вони не кажуть, що за підсумками другого півріччя в них будуть певні величезні збитки, і не кажуть про те, що «Газпром» за підсумками півріччя скоротить взагалі видобуток свого газу на 30%. Розумієте? Тому це така типова психологічна інформаційна атака на політиків і споживачів Європейського Союзу, щоб продемонструвати, що санкції не діють і на них тільки заробляє «Газпром».
А що буде з «Газпромом» далі? Ну, зрозуміло, що я очікую, що на наступний рік взагалі значить, вони утратять майже повністю ринок Європейського Союзу, там залишиться там до 10%. В 2024 році вони на 100% втратять ринок Європейського Союзу, а це найбільший ринок. Замістити його нема чим, тому що, по-перше, Китай відмовляється будувати Силу Сибіру 2. Путін запропонував от на саміті в Самарканді, значить, Сі Цзіньпіну цей проект «Сила Сибіру 2», а Сі Цзіньпін послав, так сказати, Путіна по відомому напряму. Да? Тобто, <laughs> тому ситуація «Газпрома» дуже-дуже погана, і це він, як кажуть, просто розуміючи цю катастрофу, він хоче надути щоки, да, і показати, що все в нього гарно. А насправді абсолютно не так. І «Газпром», і взагалі всю нафтогазову галузь Росія, з неї і бюджет російський, і фінансування всіх бюджетників, військових, там всіх ждуть дуже-дуже важкі часи.
Пане Володимире, а що це таке було, на вашу думку? Маю на увазі вибухи в Балтійському морі, от на гілках Північного потоку 1, коли якісь пробоїни з'явилися, викиди газу, величезні плями газу на морській поверхні. Це все ж таки російська диверсія, постріл собі в ногу, так? Тобто, щоб показати, що не доставайся же ти нікому, тобто таким чином ультиматум ще раз показати і висловити Європі, чи щось інше?
Ну, тут багато стратегічних цілей. Перша ціль – це було продемонструвати, що дійсно, що це начебто вибух, начебто, знаєте, форс-мажор, а раз форс-мажор, значить, ми не маємо ніяких штрафні санкцій платити за те, що ми не допоставляємо і шантажуємо Європейський Союз. А це мільярдні, значить, гроші. Да? Друге, це продемонструвати Європейського Союзу, значить, те, що, бачите, якщо ми можемо підірвати ці газопроводи, да, то ми в датській зоні, то ми можемо там поблизу проходять і норвезькі, тож той же Baltic Pipe, якраз це одночасно з цією церемонією відбулося, да, що ми можемо підірвати і ваш газопровід, і ви не сильно там, так сказати, розслабляєтеся. Да? Це такий другий дуже такий потужний меседж залякати Європейський Союз. А те, що і головне, це те, що в результаті цієї акції ціни на природний газ Європейського Союзу в Європейському Союзі і так були високі, вони ще більше взлетіли на 11% відразу після цього вибуху. І таким чином, так сказати, це додатковий тиск на споживачів, І політиків Європейського Союзу. А те, що то були вибухи, в мене немає ніякого сумніву. Ну, уявіть собі, що це газопровід, це сталева конструкція, таке товстостінна сталь, там, значить, і плюс ще оболонка додаткова залізобетонна, да, така товста, там, до 10 сантиметрів. Там не міг бути витік якийсь там свіч, там, чи щось там через шов якийсь негарно зроблений. Це можна було зруйнувати тільки таку махіну, тільки величезним вибухом, тому що цей газопровід не розрахований на потоплення і кораблів великих. Да? Тобто, і тому тут однозначно, що це вибух, і однозначно зрозуміло, хто його здійснив, але це треба дуже доказати ще. Тут, ну, між іншим, ЦРУ попереджало Німеччину ще за декілька тижнів до цього. Крім того, норвезькі нафтогазовики, вони бачили якісь підводні об'єкти, які, значить, переміщалися в цій зоні. Це, мабуть, були чи підводні човни, чи підводні дрони, да, за декілька тижнів до цього. Тобто, ну, така ситуація, і вона небезпечна, тому що ми знаємо, що є в Мурманську підводна база підводних човнів, де вони можуть якраз через цю зону проходити, можуть вдарити не тільки по газопроводам з Норвегії, але й по кабелям, значить, які передають там інформацію, там зв'язок і так далі. Тобто це однозначно, що Путін розширює свій тиск, свій шантаж по всьому периметру, всіх безпекових просторах.
Тобто далі Росія ще й підводним тероризмом буде займатися. Зрозуміла ситуація. Я вам дуже дякую за включення, за ваші коментарі, пане Володимире. Дякую за діалог. Прояснили ви нам ситуацію із доходами «Газпрому», із майбутнім цієї компанії, із безпековою енергетичною ситуацією в Європі. Дякую.